Друзі, і зустрічайте у нас на огляді сьогодні ось такий Lancer десять, просто улюбленець всієї молоді. Машинка у нас два літра, газ, бензин на механіці. дві тисячі дев'ятий рік, газ вписаний, пробіг у нас двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Сіренький, гарненький, все, в принципі, в стилі Lancer. По комплектації у нас мається клімат-контроль, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, повний електропакет. Салончик у нас тканевий, в гарному стані, сидіння не порвані, не затерті, виглядають дуже класно. Також задній ряд сидінь в досить гарному стані. Друзі, дану тачку ви можете забрати у нас у лізинг з першим внеском тисяча сто доларів. І також не забувайте, ми маємо послугу трейд-ін, тобто обмін вашої машинки на будь-яку нашу. А знаходимося ми, друзі, місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас.